У цьому відео ви побачите історію Стіва, звичайного хлопця, який потрапив у загадковий світ з кубиків. Тут усе геть інакше. Ти або будуєш, або ховаєшся, бо вночі сюди виходять вони. Десь у маленькому містечку під назвою Блоквіль жив звичайний хлопчина. Його звали Стів. Він мав будинок, побудований власними руками, затишний і простий. Щодня Стів вставав, працював, їв, лягав спати. Все було просто, як за сценарієм. Але не все було добре. Стів сумував. Він згадував ті часи, коли життя було яскравішим, коли можна було просто будувати, вигадувати, творити. Зараз усе геть інакше. Друзі поїхали, натхнення зникло, а будні перетворились у безкінечну рутину, де все повторюється кожного дня. Ввечері, як завжди, він ліг у ліжко, але не заснув одразу. От би щось змінилось, подумав він. І тут він почув звук. Дивний звук. Вкрай дивний. Він йшов звідкись з двору. Стів вибіг на вулицю, а навколо була тиша. Але ні, зі зворотнього боку будинку щось світилось, ніби голограма. Що це? Я раніше такого не бачив, подумав Стів. Страх і цікавість змішались всередині. Він зробив крок, потім ще один, і ще. Світ навколо почав обертатись, і все зникло. Стів звалився з неба. Коли він відкрив очі, побачив дивний світ, але незвичайний. Він був квадратним, як і все навколо. Трава, тварини, дерева, все з кубиків. Це сон? Я мрію, де я? Подумав він. Стів пройшов кілька метрів, тут не було жодної живої душі, тільки галявина і ліс на горизонті. Раптом він штовхнув ногою кубик, той зник і з'явився в його руці. У цьому світі можна будувати, як в Майнкрафті. Стів розсміявся. Він почав ламати дерева, будувати вежі з кубиків, робити щось безглузде, просто щоб відчути радість. Нарешті він знову творив. Він ожив. Проте не все було так безтурботно. Коли він кинув один із блоків, почув звук, ніби щось відповіло. А потім тінь. На горизонті пройшла постать, висока, з темною фігурою, проте його обличчя, очі горіли, а з рота доносились шипіння. Кріпер. Стів одразу сховався за дерево. Серце билося як шалене. Це точно не просто гра. Йому потрібен прихисток і швидко. Сонце починало хилитись до горизонту, з кожною хвилиною ставало все темніше. Стів почав будувати. Перші блоки летіли хаотично, але потім все більш впорядковано. Кубик за кубиком він робив це якомога швидше. Звичайно, не замок, але хоча б якийсь прихисток. Всередині було темно, але тихо. І тут почали виходити вони. Стів почув шурхіт, потім скрип. Він тихенько визирнув з отвору і побачив: кріпер зовсім близько. Всього кілька блоків. Стів завмер, якщо він подихне, то й може його помітити. І тоді все. Хвилина мовчання, друга, третя, кріпер пройшов повз. Це було вкрай небезпечно. Цей світ повен несподіванок. Стів повернувся всередину і сів на землю. Він не знав, де він, проте зрозуміло було лише одне: потрібно виживати, шукати вихід, а можливо й інших людей. На вулиці знову щось зашипіло. Він почув новий звук. Вперше. Ще страшніший. Очі стали більшими, руки затрусились. Ви це чуєте? Треба тікати. Я не можу більше тут залишатись. Темрява поглянула на вікно. Це була лише перша ніч.